Вас вітає громадська організація «Аваліст». І сьогодні ми вирушимо в коротку подорож до вашого внутрішнього світу, щоб знайти спокій і стабільність. Ця вправа допоможе вам зосередитись на сьогоденні та відновити рівновагу, незалежно від того, що відбувається навколо. Перш за все, знайдіть зручне положення. Ви можете сидіти або лежати. Головне, щоб вам було комфортно і ви могли повністю розслабитися. Якщо ви сидите, переконайтеся, що ваша спина пряма, але не напружена. Якщо лежите, просто дозвольте своєму тілу потонути в поверхні. Тепер обережно заплющте очі, якщо вам це зручно. А якщо ні, просто опустіть погляд і дозвольте своєму зору розфокусуватися. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. А потім повільний видих через рот, відпускаючи будь-яку напругу, яка могла накопичитися у вашому тілі. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Спрямуйте свою увагу на своє дихання. Не намагайтеся його контролювати чи змінити. Просто спостерігайте за ним, як за хвилями, що приходять і відходять. Відчуйте, як повітря входить і виходить, як піднімаються і опускаються ваші груди або живіт. Дихання – це ваш якір у сьогоденні. Відчуйте в ногах приємне тепло та розслаблення. Стопи ваших ніжок розслаблені. Тепло піднімається до колін. Все вище та вище по ногам. А зараз тепло у ваших долоньках. Приємне тепло та розслаблення. Тепло піднімається вище і вище до ваших ліктів.
І потихеньку піднімається до плечей. Ваші ноги та ваші руки абсолютно і повністю розслаблені. Розслабляється ваше тіло. Всі внутрішні органи працюють спокійно. Всі ваші внутрішні органи розслаблені. Ви відчуваєте приємне тепло у всьому тілі. Ви чуєте ритмічний стукіт вашого серця і спостерігаєте за своїм диханням. Ви спостерігаєте за вдохом та за видихом, за вдохом і видихом. Ваша шия теж розслабляється. Всі м'язи голови повністю розслаблені та спокійні. Потилиця розслаблена. Все обличчя розслаблене та безтурботне. Ваші губи, щоки, очі, лоб. Все розслаблене та спокійне. І зараз вашою свідомістю подивіться на ваше розслаблене та спокійне тіло, ніби зверху. І поки ваше тіло відпочиває, ми з вами здійснимо дивовижну подорож. Подивіться на своє тіло, ніби зі стелі. А тепер піднімайтеся все вище і вище, і ви вже бачите ваш будинок. Піднімаєтесь вище і бачите всю вашу вулицю. Ще вище і бачите свій населений пункт.
Піднімаєтесь ще вище, і ви бачите вашу країну. І зараз ви знаходитесь у хмарах планети Земля. Подивіться, з чого складаються хмари. Що це за повітря таке? Туман чи молочно-білі хмари? Ви є серед них. І ви цими хмарами переміщуєтесь вперед, вперед і вперед. І опиняєтесь над незнайомою місцевістю в горах. І зараз ви потихеньку спускаєтесь вниз. Вашою свідомістю ви перебуваєте в горах. Тут свіже, прохолодне повітря, в якому багато-багато живлющого кисню. Ви дихаєте на повні груди. Ваша носова порожнина абсолютно чиста. Ваші бронхи і легені чисті і здорові. Повітря вільно-вільно проходить через ніс, носову порожнину, горло і потрапляє в бронхи, в легені. Все ваше тіло насичується цілющим киснем. Подихайте ще на повні груди. Зробіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Ви маєте повне право дихати на повні груди. Ви абсолютно вільні в тому, щоб вдихати життя наповну. І зараз подивіться в небо. Ви бачите орла. Сильний орел з великими крилами ширяє в небі.
І ви спостерігаєте за вільним польотом цього величного птаха, який сам здійснює вибір, куди летіти, який летить високо-високо і чиї крила дружать із повітрям та потоками вітру. І зараз, силою вашого бажання, ви перетворюєте ваші руки на крила, на прекрасні крила орла. Ваше тіло стає тілом орла. Ви відчуваєте в собі міць цього птаха. І ви злегка, відштовхнувшись, кілька разів змахнувши крилами, піднімаєтесь вгору. Ваші потужні крила спокійно тримають вас на будь-якій висоті, яку ви набираєте. Ваш політ вільний, ваші крила розправлені. Ви насолоджуєтесь польотом та видом знизу. Там на землі є все – і ліси, і озера, і хижаки, і травоїдні та хвойні рослини, і квіти, і все врівноважено та гармонійно. Ви бачите цей збалансований та врівноважений світ. І ви знаєте, що самі вибираєте, куди вам звернути увагу. На ялинку чи на квітку, на вовка чи на зайця, на чагарник із їстівними ягодами чи з отруйними. Це свобода вашого вибору, що у зовнішньому світі помічати, а що із зовнішнього світу брати для себе. Світ різноманітний. І ось ви літаєте та відчуваєте свободу, свою силу, силу своїх крил, а значить, силу вибору, куди летіти, і різноманіття цього вибору. Світ такий, який він є.
І ви відчуваєте єдність із потоками повітря. Ви відчуваєте єдність із вітром. Ваші крила та повітря створені один до одного. Ви єдині з цим світом. Ви єдині з повітрям, яке є у кожному куточку цього світу. Ви бачите високу гору попереду. Ця гора така ж сильна. Її багатовікова мудрість і сила схожі з вашими мудрістю та силою. Ви можете сісти на цю гору і звідти подивитися на весь світ з висоти багатовікової мудрості та сили. І зараз, коли ви сидите на вершині цієї гори, що важливого ви знаєте про силу? У чому ваша сила? Дайте відповідь на це запитання і запам'ятайте її. У чому ваша сила? А що важливого ви зараз знаєте про свободу? Запам'ятайте відповідь. Що важливого ви знаєте про реальність, про світ? І зараз ваші крила перетворюються на руки. І це ви на вершині величезної гори. І зараз запам'ятайте ці відчуття та ці відповіді. Запам'ятайте, як легко дихати цим повітрям. Ви дихаєте на повні груди і вдихаєте прохолодне і насичене киснем повітря на вершині цієї гори. Глибокий вдих та видих. Глибокий вдих і видих. Візьміть всі ці відчуття та нові усвідомлення з собою. І ми починаємо потихеньку повертатися назад. Зараз своєю свідомістю підніміться, будь ласка, вище. Ви зараз над цією високою горою. І ви, піднімаючись вище, опиняєтесь у хмарах. Як це перебувати у хмарах? Що це за такі відчуття? І ви крізь хмари йдете, йдете, переміщаєтесь кудись вперед. І ви вже знаєте, що ви перебуваєте над вашою країною і над вашим містом. Подивіться вниз. Подивіться вашою свідомістю на ваш населений пункт. Опускаєтесь нижче, і ви вже бачите свій будинок. І тепер подивіться вашою свідомістю на вашу оселю, в якій відпочиває ваше розслаблене тіло. І ваша свідомість спускається нижче. І ви вже дивитесь на ваше розслаблене тіло з-під стелі вашої кімнати. Зробіть глибокий вдих і видих. А тепер потихеньку ви повертаєтесь своєю свідомістю у ваше тіло. І робите глибокий вдих та видих. Глибокий вдих і видих. І коли будете готові, можете потихеньку ворушити ногами, руками. І потихеньку відкривати очі.
Ви щойно зробили важливий крок до стабілізації свого емоційного стану. Пам'ятайте, що цей спокій і рівновага завжди доступні вам, коли ви звертаєтесь до свого дихання і свого внутрішнього світу. Ви можете повертатися до цієї практики щоразу, коли відчуваєте потребу. Дякуємо, що були з вами. Разом до гармонії.